Ну, в даному випадку у нас квартира на Манхеттен, це тільки початок роботи, точніше, така передзавершальна стадія, оскільки ще не зроблено косметичне прибирання і а, якихось косметичних речей не доведено до пуття. Ось у нас дуже красива а, прихожа, ну і схована вона у нас за такою захисною плівкою. Санвузол так само виконано з фасади з H P L пластику, так само виконано H P L пластиком покриті фасади і внутрішнє наповнення самих, самих шафок. І нижня шафка, де умивальник, те ж саме. Душова ще в нас не встановлена. З фурнітури використано лише блюм фурнітура. В даному випадку все покрито кахелем, для того, щоб можна було довести до пуття все, що має бути в ванні, встановити дверки і так далі. Надалі в нас іде гардеробна кімната з підсвіткою, але оскільки ось поверху видно якраз жовту стрічечку, ще не встановлені люстри, це значить, що буде ще доведено до кінця конект для того, щоб була підсвітка по всій шафі, шуфлядах так само, в шуфлядах підсвітки будуть. Знову ж таки, фурнітура Блюм. Значить, спальна кімната. Спальна кімната в нас е, виконана е, так само під замовника, посилений каркас ліжка. У нас зроблено дуже великий, дуже посилений каркас ліжка. Е, він важкий, потужний. Його просто-напросто зараз так не покажеш у відео. М'які панелі. Тумбочка під телефон, скажімо так, це повністю скажу, що виконана з Д С П і бетон. Ми можемо перелізти за допомогою. Знову ж таки, перепрошую за поки що такі санітарні е, недоробки. Значить, Кухня, фасад кухні реліквія. Це камінь, плитка, фурнітура Блюм, індивідуальний проект самого замовника, значить, по рішенню зони гостьової, скажімо так. Тумбочка вона ще на зараз не відкрита, не відкрита, але буде відкрита, вона виконана приблизно в таких же самих тонах та форматах, як і ось так, як і сама квартира. Тому все це згодом буде відкрито і буде красивий вид на вікна, як відбувається, як воно виглядає. Значить, така оглядова екскурсія. Це наша кухня. Хочу звернути увагу, який дуже красивий, значить, у нас вибір Д С П замовником, дуже просто оригінальний. Ось тут за віконечком у нас заховано, заховано кондиціонер, невеличка шафка. За віконечком кондиціонер. Знову ж таки, дякуючи проекту, дякуючи рішенню, ось така цікавинка, гра таких кольорів Д С П і дзеркало, котре поруч розширює простір і об'єднує з тим, що є в квартирі. А стіна навпроти виконана з дерев'яними вставками, ще буде підсвіточка, лампочка зараз висить на, <laughs> на дротику. А ще поки що це не доведено до пуття. Знову ж таки, друге, повторю, що це ще не виконані деякі роботи, які будуть потім складені у красивий формат фільму з декорами, з видами, з висунутими ящиками, з показом всього набору фурнітури. Значить, підвіконня в нас так само використано камінь, який є тим самим, що використано на кухні, і воно дає можливість об'єднати весь інтер'єр, не відступивши в гамі трьох-чотирьох кольорів. Ну, чотири забагато вже було, але три кольори основні, вони витримані в даному інтер'єрі, в даному дизайні. Повністю всю квартиру вже згодом буде показано. Фасади. Хочу звернути Увагу на фасади. Це виконали наші партнери. Значить, виконано, це натуральне дерево, використано як ламелі, затоноване і дуже оригінально це все вручну було, значить, відтворено, тому що, якщо побачите, крок є три, чотири, три, чотири, три, чотири. От. Ну і наостанок у нас є шафка, яка буде також з підсвіткою і яка поєднується з е, стилем та дизайном нашого будинку. Тобто ви заходите справа і зліва у вас е, в однаковому стилі, в однаковому фоні, в однаковому рішенні, в поєднанні з подушечками, з усіма лясінками, з усім інтер'єром у нас виконано як меблеве рішення, так і кольорова гама витримана, і побажання замовника.